Доброго раночку. Ми, як завжди, прийшли до річки на каву. І сьогоднішній влог буде такий доволі цікавий і, може, часом нестандартний. Перепрошую, мене тут кличуть кинути фрізбі, мушу відлучитись на секунду. Тому що я вчора отримала дзвінок від власника нашої квартири, який попросив нас чим пошвидше з'їхати, бо в нього якісь життєві обставини, і нас виселяють з нашої квартири. Тому цей влог буде про пошуки <laughs> нового житла і, можливо, наш переїзд.
Ну і неможливо насправді, а точно про наш переїзд буде цей влог і про декорування на Різдво. Але перше, що я вам хочу показати, це, пам'ятаєте мої влоги, коли ми шукали місце, де нам зберігати наші речі.
Ось так виглядає storage. Все, забираємо наші речі зі storage а, який ми орендували рівно один місяць, і випровадзаємося. Як твій настрій, Данило?
Класний.
І вже тоді я відчувала, ніби щось та й нас чекає, і почала свою класичну активність перебору всіх документів. Раз на якийсь період часу я завжди проходжусь по всіх наших договорах, чеках і так далі, і викидаю все непотрібне. І якраз це було дуже сильно на часі під час нашого переїзду.
Так, друзі, новий день. Їдемо вкладати договір нової квартири в оренду. І у нас починається велике переселення народів. Нам треба буде вивезти все наше барахло з нашої старої хати. Я вже потихеньку почала якісь мінімальні речі пакувати, але в основному зараз буде пакувальний сюжет нашого влогу.
Що цікаво, насправді, то при переїзді в цю квартиру у нас пішла буквально одна ходка на автомобілі. Цього разу нас чекало вісім перевезень, і в основному складність була в транспортуванні Данилового лего і наших різних габаритних меблів, таких як столи і крісла, які ми вже купили, проживаючи в цій квартирі на Могильській.
Доброї ночі, друзі. І так, поки ми все ще переїжджаємо і в такому стані розпаковувально-пакувальному, покажу вам невеличке прев'ю нашої квартири. Зараз вже темно, насправді, отут у нас така прихожа з такою, такою сідушкою, без, без вішачків, без гачків. Тут у нас насправді така вітальня, такий тут комод. Я ще намагаюся зрозуміти, де в нас що буде стояти, поки тут поставила алкоголь. Така от канапа, телевізія, кухня. Кухня гарна, велика, містка. Дуже цікава витяжка. Не знаю, як з нею працювати ще, але буду розбиратися. І тут у нас така зона обідна.
Є балкончик один, і там є балкончик другий. Ну, я думаю, що буде багато відео звідси, але таке попереднє прев'ю вам мушу зробити.
І це все перевезення нас тривало десь приблизно три дні до трьох днів, поки ми все наше барахло перевезли з оцієї старої хати в нашу нову хату.
Які твої враження, Данило?
Я, чесно, дуже не радий, дуже не люблю свої переїзди. Це яка ходка у нас третя з десяти десь ми підозрюємо.
Я думаю, менше.
Надіюсь.
І наступний челендж, який стояв переді мною, це одразу з самого початку правильно і грамотно розставляти всі наші речі по правильних шафках, шуфлядках і так далі. Це було важко, але мені здається, я досить непогано з цим справилась.
Все, друзі, покажу вам останній раз Могилівську. Сьогодні була фірма, яка почистила диван і ліжко хімчисткою. Ось десь так ця квартира виглядала, коли ми в неї заїхали. Останні речі вигребла з холодильника, коридор, кухня. І тут була наша спальня, також мій кабінет, де я отам в кутику працювала, був мій стіл. І ванна з туалетом. Ось така от квартирка в нас була, але нас звідси виселили. Ну, що не робиться, робиться на краще. Таке.
Ну і як в будь-яких нормальних людей, жоден переїзд не обходиться без Ікеї, тому ми, звісно, поїхали докуповувати всі необхідні речі.
І так, друзі, ми вернулися з Ікеї. Там можна бачити місто, як на долоні. Я дуже втомлена, але ми вирішуємо зараз проблему. В нас багато шаф, але всі ці шафи на ось такі вішалки, і немає де складати речі, ми все тримаємо отак от на землі. Тому ми купували в Ікеї такі штуки, які називаються скуп. Так? Це такі портативні шафки з поличками зі шмат. Зараз будемо це все прикручувати і дивитися, чи воно нам підходить. Так, ось так це все в кінцевому результаті вийшло. Ну, плюс-мінус результатом я задоволена, але, можливо, по ще одному такому цьому ми купимо в кожну з шаф, але мені поки що подобається. В принципі.
І так ненав'язливо я вже почала трішки облаштовуватися в новій квартирі, замовила якісь продуктові закупи, доставку, квіти, створювала домашній затишок і розкладала все по своїх місцях. Аж допоки мене не спіткала зовсім спонтанна поїздка в Україну. І ви бачите, бачите зараз невеличкий шматочок Львову і як я їхала в поїзді, щоб привезти, вгадайте що?
Різдвяне чудо приїхало з України. О, різдвяне чудо вийшло з хати. Приїхали дві великі посилки з України з усім нашим різдвяним декором. І ми будемо зараз їх розпаковувати і якось починати оформляти квартиру. Також я вже якісь такі мінімальні різдвяники покупляла. Тут Миколай вже прийшов до, до нашого друга, приніс йому таку різдвяну іграшку. Якісь такі штучки ще всякі стоять. Зараз буду все це вам показувати.
Арон або наш різдвяний олень Рудольф, як завжди, просить, щоб ви передавали йому привіт в коментарях. Він це дуже-дуже сильно любить.
Я сьогодні декорувати не буду, сьогодні Миколая, вже, до речі, стемніло. Ми зараз йдемо в гості. А цим всім, я думаю, буду займатися завтра, коли матиму час. Новий день, нова місія. У мене аглі светр на місці різдвяний. Данило тут вже почав якісь препарації до села, а ми тим часом зараз їдемо купувати ялинку. І мені ще потрібна порада, як доглядати за цими різдвяниками. Я прочитала в інтернеті, що їх треба підливати ледь теплою водою, коли, коли він цвіте. Ну, я підлила, але я боюсь, щоб вони зараз не почали опадати. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як доглядати за чорно-білими отакими різдвяниками і червоними отакими різдвяниками. Збираємо ялинку. Постав, будь ласка, ще ту другу для порівняння підписникам.
Яку? Там не було гарно.
Оцю, що зразу біля тої.
Ну тут її тяжко подивитися, бо в неї всі гілки, ну тримай цю.
Данило дуже хоче цю.
Гілки треба їх. Я навіть не знаю, як їх опустити. Вони навіть від іграшок не опустяться. Вони якось така.
Та опустяться, від тепла опустяться.
Та ну не знаю, вона якась така дуже.
Mission accomplished. Ми купили підставку і ми купили хоїнку. Хоїнка називається як йодла?
Кавказька.
Кавказька йодла.
Акція.
І святий Миколай Данило несе ялинку до машинки, а я несу підставку. Ось такі от пластикові підставки тут продаються в ту саму ціну, що і ялинка. Це так обідно, що такий пластик коштує так само, як ялинка. Ми встановили нашу ялинку.
Це?
Ось так попередньо вона виглядає.
А, що ти робиш? Вона кура. Арчі!
Там Данило схематично вже будує село, прикидає, де що буде розташовано. Ми мамину скатертину поки використовуємо як base plate села. Ну і так от це виглядає в перспективі. Добрий день, новий день, у нас нова місія сьогодні. Вчора ми вже встановили ялинку, а сьогодні нам треба поприбирати всю хату і, можливо, почати вже щось трошки декорувати. Так що у нас сьогодні мотивація на прибирання і трішки, трішки декорування. І так, як ви можете бачити, в нас на цій квартирі ось такі некомфортні жалюзі. Ми замовили таку штуку, якою нібито можна витирати ці жалюзі. Зараз буду якраз пробувати.
Бляха, я завтра всю пилюку тут витер.
На жаль, в мене сталася аварія, зламався оленячий ріг в однієї з моїх найулюбленіших статуеток. Але, слава Богу, я привезла пістолет, тому зараз буду пробувати це приклеювати. На сезон, думаю, протримається. Я так ще ззаду зафіксувала. Надіюсь, не відпаде. Блін, я його дуже люблю. Проміжний огляд. Я додала такий дощик з гірляндою. Тут додала таку гірлянду. Тут Ароновий адвент-календар потихеньку вже розпаковується. І тут у нас вже така інсталяція з ялинки, ангелики, які мені Данило привіз з Норвегії, табличку, яку я замовила, і наша ялиночка, яку мені моя подруга Мар'яна колись подарувала. От, тут у нас теж така міні-гірлянда появилася. Ну і я продовжую прибирати. Ще залишилася ванна. Дуже в нас масивне зараз буде прибирання в ванній, тому що тут просто жах, що твориться. Я вам ще зараз покажу ще один е, продукт, який я замовила з Китаю. Протестуємо його разом, як відмити цю душову кабіну. І додекоровувати. Данило пішов вигулювати Арона, він має вернутися, і ми будемо прикрашати ялинку. Показую вам надбання, яке я купила для прибирання в квартирі. Зараз буде експеримент, чи воно підійде мені чи ні. Значить, такі щітки, які теоретично мають е, сюди до шуруповерта причіплятися. І за допомогою них я планую помити душ.
Окей, ніби крутиться. Зараз будемо в дії це перевіряти. Якщо воно мені підійде, я сьогодні п'ю шампанське. Побажайте мені успіху. Все, я тут завершила прибирання. Коротше, оця штука тупо топ. Ще відмила трошки туалет. І отут підлогу я теж чистила, чистила оцією штукою. І вона десь, напевно, на три чи чотири тони світліше стала. Ну, поки на сьогодні все. Я думаю, перед самим Різдвом буде ще генеральне прибирання. Ну, тут поки все виглядає так. White Christmas аромат. І, можливо, зараз прикрасимо ялинку, а можливо і не прикрасимо, будемо бачити. Максимально різдвяний образ у мене сьогодні. Навіть я собі покупляла такі штуки на крокси. Ну що ж, покажу вам засвітла, що у нас вийшло. Такий Merry Christmas. Тут у мене табличка щасливого Різдва і сніговичок. І наша вітальня. Чорно-білий. Ми сьогодні зранку гуляли і нам розгриз вушко якийсь недобрий злий пес. Так, і ми дезінфікували вушко, бідне маленьке вушко, би воно зажило. Надіюсь, заживе на ньому, як на собаці. Так, тут у нас трошки вже бардак. Ще оцю штуку, яку я колись з Америки ми привезли з батьками. Батьки ніби її подарували, я не знаю, де причепити, можливо, десь тут на оцю чорну решітку причіплю. Такі різдвяні трубочки всякі. Я вже подіставала різдвяний посуд, деякі речі понасипала в нього. Тут у нас такий декорчик, я в базилік вставила. А, мої любимі, не знаю, це смурфики чи як. Ну, що ти хрюкаєш? Недовольний. Різдвяник, ще треба розібратися з гірляндами. Боже, просто подивіться, як на замовлення для мого влогу такий чудовий сніг іде. Просто лопатий, така красива зимова картинка. Тут я поставила цю штуку, можна її навіть включити. Так, зараз на контрасті не дуже видно, але тут ще є така золота гілочка, дуже мені подобається. Я поєднала її з живою туєю, напевно. Такий є Санта у нас. І тут такий трошки дощик, чобітки по кутах.
Ну і нарешті, після того, як три чи чотири дні ця ялинка стояла без прикрас, у нас руки нарешті дійшли до її прикрашання. І в кінці цього відео я покажу вам трішки іграшки на ялинку, які в нас є, але в основному це щось таке символічне, що ми привозили з різних подорожей. Ми останнім часом відійшли від класичних шарів і перейшли на такі тематичні прикраси.